Всім привіт! А сьогодні, сьогодні хочу трошки поговорити про опт і про те, яким же чином ми вам можемо бути корисні як постачальники у оптовій справі взагалі. А, По большому, по великому рахунку може бути два напрямки опту. Перший напрямок, більш простіший, це умовно сувенірна продукція. Ну, скажімо, у вас є компанія і ви цінуєте своїх клієнтів або своїх співробітників, вони мають велику цінність для вас, і ви бажаєте зробити їм якісь подарунки. Робити їх або регулярно при, ну, наприклад, якщо у вас там один клієнт вам умовно приносить дуже-дуже багато грошей, і у вас такі клієнти постійно змінюються, то в такому випадку це може бути регулярно. Ну, наприклад, там ключниця або обкладинки на паспорт, або обкладинки на блокноти, або ті ж самі брелоки з вашим логотипом. Це варіант номер один. Він може бути як одноразовий, так і на регулярній основі. Тобто, умовно, варіант номер перший одноразовий – це, скажімо, ви їдете на якусь виставку, зв'язану з вашою профільною діяльністю, і хочете подарувати потенційним клієнтам якісь подарунки. Або у вас якесь свято корпоративне, або ще щось. Або я ж кажу, що регулярний – це у випадку, от якщо у вас, ну, ви вирішили дарувати своїм клієнтам постійно якусь певну штуку. Ну, наприклад, там ключницю. І ви розумієте, що у вас таких клієнтів, наприклад, п'ятдесят на місяць, або обкладинку на документи. От. І, отже, це називається регулярне оптове замовлення, тобто ми розробляємо під вас певну модель, під ваші потреби, замовляємо шкіру і так далі, і так далі. І в такому випадку, там, скажімо, для вас виготовляється регулярно по п'ятдесят штук на місяць, і там зберігається певний склад. Це варіант номер один. Варіант номер другий – це для перепродажу, ну, точніше, для бізнесу. От там вже варіантів виготовлення доволі велика, доволі велика кількість. Тому що продавати можна по-різному, у різних місцях і на різну цільову аудиторію. А, наприклад, якщо у вас офлайн-магазин і для вас важлива велика кількість асортименту, то ми вам можемо запропонувати, ну, умовно, знову ж таки, умовно, сто одиниць асортименту, або там сто моделей, чи десь, чи п'ятдесят моделей в двох кольорах у невеличкій кількості. Тобто ви робите разове замовлення на широкий асортимент, ну там, скажімо, по п'ять штучок кожного артикулу. Це у випадку, якщо вам потрібен великий асортимент, або ви відкриваєте Інстаграм, у Інстаграмі інтернет-магазин, і вам потрібен асортимент, скажімо, з десяти позицій, В такому випадку, ну, ми робимо, наприклад, там десять позицій по десять виробів. То знову ж таки, умовно, як приклад. Або ви, наприклад, бажаєте торгувати монотоваром. Ну, тобто ви робите одностраничний сайт, вам потрібен один продукт і у великій кількості. І до того ще є певні, певні такі моменти, нюанси, як повторюваність і регулярність. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, ось це один продукт сто штук, і ви їх плануєте от один раз продати, і все, і більше цим не займатись, ну, потім спробувати якийсь інший продукт. В такому випадку для вас регулярність не має значення, і тоді ми можемо, ну, наприклад, замовити шкіру по стоку. Тобто знайти десь умовних там десять, двадцять, тридцять квадратних метрів шкірі під ваше замовлення в якомусь унікальному кольорі чи що щось таке. І е, більше ми не розраховуємо на виготовлення цього товару. Або може бути така історія, що ви, наприклад, вирішили продавати ці товари через Etsy. От, до речі, ось попередній варіант, той, що я щойно проговорив, він доволі гарно підходить для Амазону. А є варіант, що ви, наприклад, вирішили продавати через Etsy, або у вас є дропшипери. В такому випадку вам важливо, скоріш за все, щоб той товар, який ви виставите фотографії, ви могли у нас, знову ж таки, дозамовити через рік, чи через два, чи через три, чи через п'ять. Ту ж саму модель у тому ж самому виконанні. Ну, є такі певні моменти. Ті, хто торгує на різного роду мар- маркетплейсах, типу Etsy чи ще чогось, я думаю, мене доволі непогано таки зрозуміють. А, так от, в такому випадку це трошки окремий підход, тому що він потребує замовлення регулярних артикулів, які ми будемо впевнені, що ми зможемо замовити і через декілька років. І це для вас доволі важливо. А, тому, власне, якось так. Якщо вам потрібні шкіряні аксесуари оптом з будь-якого приводу, будь ласка, звертайтесь, з радістю вас проконсультую. Ми маємо доволі велику компетенцію у цій тематиці. Всім гарного дня, все буде Україна!